Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео завершення сезону, коротке. Ставлю техніку на зберігання, як видно, диски відцеплені, попідкладував доски. Вибачаюся, як вітер буде задувати. Поставив, циліндр сняв, треба його відремонтувати. Кільце резинове пустили, перебрати ремкомплект. Ну, це в них болячка, перепускна трубка, бо немає штопора на цих дисках, воно все на шлангах і на циліндрі її. Де слабше місце, там вириває. Так само і сівалка вже теж на зберігання. Під сівалку теж почистив, ну почистив я ще давно її, там трохи поставалося як цей. Попідкладував, як видно, доски під сошники, хоч ніколи ми їх так не підкладували. Буду казати чесно, які є. А це в цьому році вирішив, що воно буде ржавіти, як і на дисках. Є доска, тим паче погана, попідкладаю. Як видно, висіваючі, все помазано, чи мажу. Переробка, нігрол і солярка. І ще щось там додаю, вже не пам'ятаю. Ну, це основні три компоненти. Раніше мазав банки всі, зараз ні, бо вже декілька років вони мажуть, то вони жирні. В принципі, як десь якась ржавчина або цей появилась, то промазую. А так, в принципі, я не мазав. Головне, щоб висіваючі, котушки не позакисали, язички. Оце все те, що може закиснути, мажу. Цепки зараз поснімаю деякі. В основному я їх не знімаю. Чому? Бо піддонкрачую хоча б одну сторону і щоб не прикисли висіваючі, прокручую саму сівалку. Буває так. Ну, поки зима, вже робити не буду, це весною. Висіваючі помазані, не повинні прикиснути. То, в принципі, я тільки оцю цепку на привод зніму, заховаю, щоб не ржавіла, а ті хай стоять. Як потрібно, тоді вже поставлю бігом, прокручу, підніму, щоб легше запустити її було в експлуатацію. Як видно, теж колеса бігбеги під селітри карбаміда були тонні. Понакривав деякі. Получається, на все не вистачає. Ось як видно, КПС не накритий, частично ПТС накрита. Там, де вистачають бігбеги під НПК чи добрив, все накриваю, стараюсь накрити. Ну, на все не вистачає. Отак покажу. Сіяв 1,5 гектара, а там за посадкою. І високовольтною почти коло мене. Цей сезон такий посіва. Зараз тільки 2 гектара посів, і город коло баби посіяв людям. Ну, роздіскував ГДС посіяв. Буду їхати посіяв. Такі у нас вже зими стоять по полях. Там новічка цей підсух засіяла, а Так, засніму ще одну п'ятерку засіяв. Вчора, як ви бачили відео, я посіяв 1,5 гектара, должен ще був там один з копійками посіяти, але люди його навіть не подискували. Ну, дзвонять, сіють. Т-40, СЗ-3.6. Отак закрили площу. Тут я відео знімав, показував. Бачили, що я дискував АГД 2,5 із Т-40. Зараз посів. Отак вийшло, отакий результат. Висів 85-80 штук на метр, десь 180 кг до 200, в зависимості від натури зерна. В цьому році не довелось багато посіяти, посіяв всього там гектар, наверное, до 20, навіть і 20 немає. Ну, цей рік такий. Подискувати, звісно, вийшло в мене багато, до 40. І плюс же ж теж порубав палки. Ну і так, перевозки і все остальне. Як кажуть, рік на рік не приходиться. Одні роки багато сіяли, інші виходить по-другому. Тобто рік на рік не приходиться. І роботи такої сильно не було. Сіяв, можна сказати, городи, кусочки, от, там, от гектара з лишнім до 5, це саме більше, що куски були, там 4 і так далі. І перегони були невеликі. Тобто, ну, люди не сильно багато зернових, як кажуть, одноосібники посіяли, да. А фермера в кого більше, то, понятно, є свої сівалки і вони самі будуть сіяти. Такий сезон вийшов. Зніму такий лайфхак, покажу, як видно, ПВХ труба розпущена по цьому. Да, може десь неякісно, різав ножом, без ніякої приспособи сам. 25-та ПВХ труба, МТЗовські шланги, як видно, з муфтами. Закатав, отаку гофру зробив. Да, хтось напише, що ти не купиш готове, є готове. Ну, готове стоїть, по-перше, декілька разів дорожче, ніж метр ПВХ труби цієї 25-ки. Да, трохи часу, трохи руки набить, і отака гофра виходить. Да, один мінус цієї гофри, що вона збігається. Тобто на 2 метри шланги гідравлічної, як вона у вас двигається, то треба 2 метри оцієї ПВХ труби розпустити. Це видно оці міста, де воно, це, і воно збіжиться деякий час. Це вже провірено, я вже розпустив метрів 10, як не більше. Це я собі розпустив 2 з чим-то метра. І там воно замотав 2 ПТС. Получається. І ще треба буде розпустити, лежить бухта 10 з лишнім метрів. Бо я зробив спочатку другу, ми з другом на пару. То я почав робити і йому зробив там декілька метрів на гешку. Собі ось як видно, закатав на сівалку. Чому на сівалку? Бо на сівалки воно везде треться, і ця шланга вже містами була потерта. Вирішив заховати, вона там не скільки стоїть, грубо говоря, себестоїмость цієї шланги десь на сівалку вийде 20-40 гривень от сили, без роботи моєї.
І нічого тут сложного немає, я розпустив вдвоєм бистренько. І все. Пороблю і сюди, і на диски пороблю, везде, щоб в гофрі було. По-перше, не так буде на сонці вигорати шланга. І по-друге, краще воно треться, не так зацепається. Саморобний кран. 80 кг груз висить. Висота підйому на кончику стріли виходить 4 метри 40 сантиметрів. Як видно. Там навіть з копійками. Ну, може, десь двір трохи нерівний. А вторе кріплення зверху там є 4,10, власник каже. Циліндр з ескаватора. Такі колеса металічні саморобні, дебелі, як видно, на рамку. Ну, одне, що потрібно втора шланга, бо дуже погано опускається. Надо з грузом тільки, щоб хорошо опускався. Так людина виварила собі. Отакий апарат. Так усилила, як видно, арматура з профтруби. Профтруб 8, так виварено. Видно, такі усилення стоять. Все на рамку на МТЗ, щоб беги розгружати. Відео з саморобним краном на навіску трактора. Він був зроблений з профтруби 8 мм, все остальне ви бачили, як усилено, виварено, я там показав. Висота підйому ви бачите, циліндр з ескаватора стоїть, циліндр вміщає в себе 10 літрів мастила. Що на підйом, що на опускання. Тобто, хто буде так само робити, уточнення, доливайте сразу в гідробак літрів 10, щоб було, бо не хватить масла вам його просто підняти. Як груза немає, дуже погано опускається кран. Тільки з грузом буде нормально опускатися. Щоб зробити принудительно, треба дві шланги. Зробив поки на одну шлангу попробувати, але він сказав, що буде переробляти, щоб було більше змога під'їхати, щось підняти, приопустити принудительно, бо він дуже повільно опускається, не завжди це добре. Завершує відео. Всіх з наступаючим новим роком, новим аграрним сезоном, гарних врожаїв, мирного неба. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber спільноту, Instagram.